Я люблю наше Дніпро за те, що це дуже гарне місто. Я люблю дуже їздити по вулицях нашого Дніпра. Я дуже полюбляю набережну. Я зараз буду їхати на лівий берег, там працювати далі корпоративним психологом. Мені подобається їхати. Я постійно дивлюсь на цю красу, яка є з лівого на правий, з правого на лівий. Мені дуже подобається саме візуально. Мені дуже подобається один із важливих таких речей. Це у нас є проєкт, який залучений масштабно тільки в нашому місті України. Це університет третього віку. Це приклад того, що люди пенсійного віку можуть починати жити. Вони можуть починати для себе відкривати багато різних направлень, спортивних, лекцій, там займатися програмами, які пов'язані з мобільними програмами, там з комп'ютерами, тобто відкривати для себе повністю новий світ. І такі можливості, як у нас залучені, то я вважаю, що це тільки у нас такий масштаб. Це дуже крутий проєкт.
Скажіть, будь ласка, а що в Дніпрі треба було б змінити, щоб він став кращим, зручнішим для дніпрян?
Я скажу просто, що я водій, і є речі, з прикладу, наприклад, коли в центрі їздиш, да, то дуже важко їхати по нашому центральному проспекту в сторону вокзалу. Там просто є, вчора їхав, така дорога, яка просто посередині таким килимом. І особливо по вулиці Карла Лібкнехта теж важкувато їхати вверх до гори, тому що по цій брусчатці це просто як на витривалість така дорога.
А якби до вас приїхали друзі з іншого міста чи з іншої країни, куди би ви їх повели, що би показали?
Щоб я повів би на набережну, повів би я, наприклад, теж прогулятися в парку Шевченка, парк Голоби, ну да, було б краще доробити, скажу так. І я повів би, у нас є Січ, яка є на набережній, є у нас нові сквери, які відкрилися, це теж і на Побєді є сквер, парк Писаржевського, добре теж відремонтували, я недалеко живу. І ось такі міста, де добре просто погуляти, а особливо ті, де багато дерев і де багато от, хочеться просто подихати свіжим повітрям.